Єдиний телемарафон, виявляється, порушує права людей. Вітаю вас, шановні друзі. Єдиний телемарафон внесли у звіт Держдепу США про порушення прав людини в Україні. Третій рік війни йде, вони зараз побачили, що єдиний телемарафон порушує, виявляється, права людей. Вони не бачать, що закриті кордони, вони не бачать, що людей викрадають на вулиці. Ні, це все не видно. А от єдиний телемарафон, на який списується сотні мільйонів гривень, це біда, він порушує права людей. Значить, ось як вони це аргументували. Конституція і закон передбачають свободу вираження думок, але влада не завжди дотримувалася цих прав. Наприклад, телемарафон дотримується урядової лінії і висвітлення війни. Чесно кажучи, я думаю, що скоріше за все вирішили прикрити все-таки телемарафон. Вони це планували зробити ще з січня двадцять четвертого року. І отут у мене є дуже великі питання до Держдепу США. Значить, те, що єдиний телемарафон порушує права людей, це вони побачили. Хоча можна просто вимкнути телевізор і не дивитись ніякого цього гімномарафону. А от те, що Україна обмежує українців у консульських послугах, це американці чомусь не бачать. Але саме цікаве, знаєте що? Що подібна ситуація була з білорусами у двадцять третьому році. І ось що тоді сказав Меттью Міллер, речник Держдеп. Рішення режиму Лукашенка припинити надання закордонних паспортних послуг завдає шкоди тисячам білорусів, які живуть за кордоном, і є останнім у довгій низці цинічних відмов режиму від своїх основних зобов'язань перед своїм народом. Єдина мета указу – ускладнити життя звичайних білорусів, які живуть за кордоном, і є ще однією формою гноблення та помсти проти тисячі білорусів, які були змушені залишити свої домівки, щоб уникнути режиму, який ув'язнює тих, хто назавжди виступив за свої права. Так там хоча б ув'язнювали, в Україні ще гірше, одразу відправляють на утилізацію. І тоді вони побачили порушення прав людей, а зараз ніхто нічого не бачить. Обидві ці заяви Держдепу я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну от, друзі, маємо ще один черговий доказ, що вся ця війна – це один великий договірняк. Всі вони там все знають і всі вони працюють на один результат. Але, на жаль, цей результат – це утилізація українців.